Раї Миколаївна.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам в межах селі Требухів Броварського району Київської області. Надати дозвіл громадянам на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд в селі Требухів Броварського району Київської області. Чернявський Владислав Вікторович, село Требухів, вулиця Комінтерна, тридцять, дванадцять сотих, село Требухів по вулиці біля тракторної бригади.
Не поняли.
Ні, це просто про надання дозволу на розробку проекту.
Ну, читайте, далі читайте.
Усіх зачитав чи голосувати поіменно будете?
Да зачитуй. Там воно всі на земельній розглядалось неодноразово.
Як хочеш, зачитуйте.
Те, що залишилося, роз...
Значить, всі, які люди були не розглянуті, я тут поставив знак питання, я тоді вам зачитаю.
Ну, потім ти скажеш в кінці, що ті розглянуті і
Да. Гончаренко Леся Вікторовна, село Требухов, вулиця Шевченка, шістдесят шість, дванадцять сотих, село Требухов, вулиця Жуляновська. Стельмах Тетяна Станіславовна, село Требухов, вулиця Тиха, десять, нуль десять сотих по вулиці Тихій. Заєць Андрій Павлович, село Требухов, вулиця Польова, дванадцять сотих по вулиці Каштанова. Кунгурова Юлія Михайловна, село Требухов, вулиця Парникова, один, нуль тринадцять двадцять сім, село Требухов, вулиця Парникова. Кевлішвілі Лалі Йосипівна, село Дмитров, вулиця Дмитров, двадцять дев'ять, земельна ділянка по вулиці село Требухов, провулок Горького, двадцять п'ять сотих.
А це що за корінний Требухівець?
Зараз я скажу, які питання будуть.
А, спадщина?
Так на- наголосіть на,
Лу...
Судове рішення.
на жінки
Лужанський Анатолій Володимирович, село Требухов, вулиця Коцюбинського. О, це ж на своїм городі, що я читав перед цим,
Тут коло мене.
Обсудила все?
Лужанська мати відказується, двадцять сотих по вулиці Коцюбинського. Баран Віктор Миколаївич, село Требухов, вулиця Вокзальна, двадцять чотири, дванадцять сотих, село Требухів, тракторна бригада району. Дегтяр Віталій Іванович, село Требухов, вулиця Вокзальна, двадцять дев'ять, дванадцять сотих по вулиці е, Тракторній, біля тракторної бригади. Значить, хто така? Всі почули які?
Ну це я понял, це там закоулку спорна там ото сорок соток,
Можна я, можна я скажу?
Зараз я скажу, Кевшлілі Лалі Йосипи, у нас на земельних виникло питання.
що ми тоді ще начали.
Значить, да, спор.
Спор вийшов.
Ніна Миколаївна каже, що це,
Ну я ще помню, там дочка жила, батько
Тихо, тихо.
що це людина, яка не, не проживає, не громадянка наша і проживає в селі Дмитрово, має на двадцять п'ять сотих.
помер.
Значить, щоб ви знали, це по провулку Горького, депутат є, він розкаже, що там вийшло. Людина доглянула і поховала, правильно?
А ну розкажіть, що там, Горький, де по Горький? Розкажи, будь ласка, ти?
Це знов моноліт, Петро.
Моноліт Петро отписав хату, а земля
Подожди. Подожди.
Вона ухажувала за їм, не розписані вони були, все, дочка відказалась зразу.
громада.
Вона ухажувала до последнього, нормально все як положено. І потім е, він написав вроді на її заповіт. Там виникло судово, судовий спор, подала дочка, але все закінчилось тим, що суд Лоліта виграла ця.
Правильно, хата залишилась на є, зараз не хата, а без І хата стоїть без землі.
Так, там сарай розвалили, там розвалене
Ви зрозуміли чи ні?
Там же ще
воно.
Два роки назад там шістдесят чи
землі було не десять соток, а там соток сорок чи шістдесят землі.
Да нічого там не палили, там розібрали її, ето.
вісімдесят соток. Значить, перед цим була земельна. Ми вирішили на сесії дати нуль нуль шість.
Да, колись було, що...
Для обслуговування всього жилого будинку.
Ну це що возле буди-, возле будинку.
Але людина звернулась, прийшла, остальна земля там знаходиться рядом.
А остальна земля де? Ні, вона знаходиться, вона комусь виділялась.
Подождіть, я вам ще хочу сказати.
Так що і двадцять п'ять соток там надає?
От, от подождіть, Надія Павловна.
Вона просить, ми не даємо, вона просить.
Надія Павловна.
Вона спору
Завжди внимание, будь ласка. У нас ще великий спор, я хочу, щоб ви всі вникнули, вникнули.
Да.
Людина не живе, не живе, живе в Димерці, там замуж вийшла все. Ну діло в тому, вона спадкувала дом. Дом, но не землю. Хата там вже зварилася пустирь. Просить коло хати, подождіть, коло хати должна бути земля, тому що хата стоїть на землі.
Там времянка була.
Ми предлагали внести санітарну зону, дати від шести до десяти, но не двадцять п'ять і не сорок. У нас скільки людей сидить без землі? Це наша требухівська земля. І я буду категорично проти таким людям отдавати, тим більше земля не приватизована, давати у собственность двадцять п'ять соток, що вона продала і зробила ручкою так сільської ради. А ви приймаєте рішення.
Та земля зараз вона свободна, не, а той дочка
Да, совершенно
Да, да, да.
не претендує там.
дочка продала і уїхала.
Дочка продала, дочці ми проголосували
Вона вже половину
Дочці ж ми
надати.
І є
п'ятнадцять соток дала.
і п'ятнадцять чи дванадцять, вона вже продала одну і Оксана уїхала.
під'їзд, і там є під'їзд, і там тут може ще і построїться коли-то.
Я наголосив, що на земельний
І там і ззаді, по-моєму, з Суворова
Да,
виник спор,
можна
совершенно
але вона
заїжджати.
верно, совершенно верно.
написала заяву на двадцять п'ять сотих.
Там хороші два участки.
Ви зрозуміли всі питання? Тобто це питання не опущено.
Ми маємо право дати санітарну зону.
Ні, ну так у нас ато, атошники є.
Там не атошники не вийде,
Що з атошниками?
Ми можемо дати санітарну зону, то що
то що
Що?
положено.
Да там болото на дурак.
там болото, хай розказує.
Да?
Там копанка займає
Ну, не двадцять
Що, помните
скільки соток, я не знаю.
п'ять, ну не двадцять п'ять.
багато?
Копанка виросла.
Ми теж прийшли до такого виводу, дали шість сотиків для обслуговування жилого будинку.
От шести до десяти.
Але вона каже, що ж мені це, а те кому?
Вона казала, буде сорок.
Дійсно, що якщо є земля.
Все, за шість соток голосуємо.
Можна, можна ще?
У її там Дімітрові є.
Фактично, виходить, дійсно для обслуговування будинку. Але ж то, я так зрозуміла, вона вже не біля будинку, а треба десь і вона повинна бути для верху.
На, біля будинку.
Біля будинку.
Ні-ні, там є, коло будинку є.
Було коло будинку, будинок згорів, там завалило, пустий.
Там Оксана моноліт взяла сюди,
Да нічого там не горіло.
Там завалилося, ну ми ж виїжджали.
там нічого не.
Там все
Так що?
Там розібрали, просто побили.
впало, ну що ти людям говориш?
Я живу, бачу кожен день, а ви розказуєте.
Твоє як депутата мені.
Оксана розібрала кришу, так воно завалилось. Нічого там не завалило.
Ну воно завалилося, воно не жиле, не жиле приміщення.
Не жиле, не жиле.
Ваша пропозиція як депутата того.
Вона заляло.
При чому тут депутата? Що, що комісія рекомендує, кажіть.
двадцять п'ять соток.
Да там болото, якщо що, хай надать.
Чого ж ми тут стоїмо, а? Так ми своїх дітей копаємо у копанках, отам, що не можна пройти, ніде проїхати. Нема п'ятсотих своїй людині, а вона Прийшла заброна за три роки, получила сорок, двадцять п'ять сотих. Що ви робите, депутати?
Да ми нічого ще не робимо, ми обговорюємо питання.
Що ви робите, яке обговорення? В Димитрові сорок сотих землі, бери машину, я покажу.
Вона продасть і уїде, вона не буде там жити і не строїться.
Ви щось надавали їй?
Ні, вона просто вклала.
Ну, суд, що рішення суду яке?
Да, суд на хату.
Будинок за нею, а земля сільської ради.
За Бабичем, цим Бабичем,
Є вулиця.
З усіх сторон там
забрала двадцять сім, оттуда і осталося сім.
Ну, хата стоїть на землі, то зрозуміло, є землі немає.
Дайте список, що Калашвілі, хай голосують список за чи проти, а Калашвілі окремо поголосує.
Совершенно вірно, Тетяна Адамовна.
Отак
На Жулянівській дванадцять, яка там ділянка йде вона?
Надя, став кроме Калашвілі.
Значить, давайте я так зачитую. Зачитую. Чернявський Владислав, Гончаренко Леся, Стельмах Тетяна, Заєць Андрій Павлович, Кенгурова Юлія Михайлівна, Ластівка Євген Михайлович, Лужанський Анатолій Володимирович, Баран Віктор Миколаївич, Дегтяр Віталій Іванович. Ви чуєте, що, що я зачитав? Крім, крім, земельна комісія не згодна. Криньова Ірина Михайлівна, село Почкалове чотири, допрацювання.
А чого не згодна? Там троє дітей.
Дальше.
То, що не згодна, чого?
Добавила, чого Криньова?
Дальше. Швидак Світлана Васильівна, село Требухов, вулиця Пролетарська, п'ятдесят вісім, по провулку Горького, значить.
І Криньова собі там ще.
І Криньова, да.
Так а чого ви кажете не згодна Криньова?
Викопіювання немає.
Ні, викопіювання.
Рішення ми не можемо прийняти там, де нема ще діля... Де, де, де...
На земелі зачитайте перший пункт, як читали на землі.
І далі питання. Зараз дійдемо до того перший пункт. В зв'язку з тим, що атовці, зачитай книжку, я просив, щоб він взяв. Вулиця Горького, значить, вулиця Суворова ще район. Червоноармійська. Зачитай, яке прийнято рішення.
Не надавати земельних ділянок у районі вулиця Горького, Суворова, Червоноармійська в зв'язку з відсутністю детального плану на площі восьми гектарів для наділення земельних ділянок під АТО.
А як а, а, а що, як не надавати? А як,
А як там моя земельна ділянка?
Ніяк, законом заборонено.
Я не поняла. Ось о, Суворова, да, Суворова.
Суворова ж велика, Галя. Ну
Так от я ж тобі конець Суворова.
На державну, на державний акт не буде.
На восьми гектарах.
Восемь гектарів, ти можеш знати, куди входить, восемь.
Ти про що?
Про те, що я кажу, вулиця Суворова. Мені розказує. Червоноармійська, Суворова і
Значить, шановні
Кому ти мені розказуєш, як я там сьогодні моркву сіяла, сіяла, вона мені щось розказує.
Став питання на голосування, це кроме этого,
Чернявська відмічає, став собі зачитує.
Я проти оцієї Лоліти, що сталося болото.
Кенгурова.
Ні, дивися, отут же де сарайчик, ото подвійні сарайчик, аж туди до кінця, то теж построїться, то ж Вадим, до болота. Але виходу на вулицю немає, воно якраз так, Оксана забрала саме горки, вже реалізувала. Просто Лоліті треба вирішити, просто щоб знову судилище, знову буде знову те саме.
Так.
Якщо ви скажіть, що виходу
Ні,
Та я ж кажу,
немає, що виходу. А нема там виходу.
Швидак теж.
Так, шановні депутати, я зачитую проект рішення, уважно слухайте, якщо якісь є доповнення, зміни чи якісь ще зауваження, будь ласка, скажете тоді. Так, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам в межах села Требухів. Надати дозвіл громадянам на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд в селі Требухів. Чернявський Владислав Вікторович, дванадцять соток. Село Требухів написано, у мене тут вулиця немає. Гончаренко Леся, ну що, є така тракторна вулиця?
Ну, біля тракторної бригади, щоб знали люди.
Так як ви даєте, як нема вулиці, Адамівна?
У мене є записано, я все провіряв.
Ну я не я всі знають, яку вулицю дати? Вам треба для будівництва дати, яку вулицю ви напишете? Тракторна, її нема.
А, Б, В, Г, Д, там вже всі строяться.
Так тракторна чи Жукова?
Так і буде тракторна.
Що, нормально?
Все одно ж потім будемо зміни вносити, як вносити.
Так, четвер... Стельмах Тетяна Станіславівна, десять соток, вулиця Тиха. Е, ага. Ластівка Євгеній Михайлович, село Переможець. Лужанський Анатолій Володимирович, нуль двадцять соток, вулиця Коцюбинського. Баран Віктор Миколайович.
Жовтнева, Надя, Жовтнева.
Де?
Не Коцюбинського він живе, а вулиця Жовтнева там, де Ну так указання, так, як ви повторюю, Жовтнева.
Ну, Коцюбинського написано. Баран Віктор Миколайович, нуль дванадцять соток, немає. Адамів.
Тракторна бригада.
Дегтяр Віталій Іванович. Село Требухів написано. Зайць Андрій Павлович, дванадцять соток. Хто за за?
Подождіть, а за Ластівку що там? Там дванадцять надаємо чи
нуль нуль вісім
сотих біля хати.
вісім сотих?
нуль нуль вісім.
А був розговор за три сотих, я пам'ятаю.
Які десять О С Г в нього і вісім біля хати.
Да.
Це там, де воно біля магазина, забором загорожено.
І що, давай ставки Лашвіліна.
Да за це ще не проголосувала Адамовна, хватить керувати.
Хто за дане рішення?
Льоня, Льоня, де ти там є? Іди сюди.
Льонька.